Шановні клієнти, якщо ви планували вигідно придбати новий Ford Kuga, ця інформація саме для вас. В нашому автосалоні Ford ВІДІ КРАЙ Моторз ми пропонуємо найбільший вибір нових Ford Kuga. Як ось цей ST-Line X Plus для поціновувачів спортивної їзди та драйву. Або ось ця комплектація Titanium Plus для поціновувачів стриманих ліній та сучасних технологій. У нас діють акційні ціни на новий Ford Kuga у зв'язку з розпродажем автомобілів 25-го року виробництва. На обмежений склад Ford Kuga при купівлі авто ми даруємо каско «Автофортеця» з повним покриттям від воєнних ризиків. Каско «Автофортеця» – це повне відшкодування від воєнних ризиків, швидке врегулювання, цілодобовий захист і нульова франшиза. А також кожному покупцеві нової Ford Kuga ми даруємо комплект зимової гуми. Обирайте Ford Kuga. Це європейська якість, сучасні технології та надійність, перевірена часом. Запрошуємо вас на тест-драйв у автосалон Ford ВІДІ КРАЙ Моторз, що за адресою вулиця Велика Кільцева, 60А. До зустрічі!